Про таких, як вона говорили, доросла не по руках і з гордістю дивилися, не помічаючи тремтіння у її руках, про таку, як вона, говорили, така в житті не пропаде, а самі збоку жили з граями гнилі, в очікуванні, коли вона впаде. Про таку, як вона говорили, будь простіша, таку ніхто не візьме. І верталися в клітку парами, де в тиші жували німе. Про таку, як вона говорили, не можна жити ось так. А самі сірими лицями допалювали дати на своїх хрестах. Про таких, як вона, говорили, не часто і скоріше від нерозуміння жували її поміж слів. Своє життя ж важче жити, коли всередині ти вже згорів.